Десятки людей із вже традиційними гаслами «Гроші на З С У» протестують під стінами Дніпровської міськради. Це вже вшосте дніпряни виходять на пікети і закликають посадовців не витрачати бюджетні кошти на благоустрій, натомість спрямовувати їх на допомогу армії.
Діло в тому, що я був, мене звільнили по возрасту. Я знаю, що воно таке. І кров, пот там, голі, всяке буває. А ложити те, то все, стадіони вони, зараз вони не, не нужні.
Владислава на пікеті не вперше, каже, її чоловік військовий, вимагає максимальної допомоги Збройним силам. Переконана, витрачати кошти на сквери, паркувальні стовпчики та дороги зараз точно не на часі.
Моя мотивація проста: мені потрібен живий чоловік вдома. Був буквально нещодавно випадок у побратима мого чоловіка, у нього був китайський турнікет, і він просто зламався. Добре, що в нього був другий. Я вже не кажу про автівки, які волонтери купують моєму чоловіку, я не кажу про дрони.
Серед основних вимог пікетувальників – перегляд бюджету на наступний рік та виключення усіх тендерів, які не мають критично важливого значення для міста.
Якщо вони думають, що зараз не можна виділяти гроші на З С У, але можна виділяти гроші на озеленення якогось парку чи перекладення бруківки, ну, це питання до банального глузду.
Мама у нас на фронті, тому ми просто не можемо не бути тут. Нащо нам це всі зараз ці парки, все, все, що вони роблять, якщо, ну, типу, нас просто не буде. Тобто сьогодні ми кладемо бруківку, завтра не буде України. І наша тоді та бруківка?
Більшість людей на пікеті з першого дня акції, окрім практичних рішень від влади, вимагають конструктивний діалог.
Я тут буду стояти, поки щось не відбудеться, поки не відбудеться нормального діалогу з громадянами, поки не перестануть над нами знущатись і знущатись там над хлопцями. Бо поки я стою тут, я вже від... я вже була на трьох похованнях своїх друзів. Я, я вважаю, що наша держава, наша влада має можливість більше виділяти коштів для хлопців.
Жодного разу до пікетувальників ніхто з посадовців так і не вийшов, тому мітингувати люди обіцяють доти, доки влада їх не почує. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.